Доброго дня, мої малята! Сьогодні я розповім вам казочку про дуже прекрасну та чудову хустинку. Тож сідайте зручненько, і ми з вами відправляємося у світ чудових казок. Жив колись на світі пастух, і була у нього дочка. Негарне дитя, але серце дівчинка мала дуже добре. Отже помер пастух, і залишилась дівчинка жити в родичів. Тітка та дядько були злі та жадібні. Вони примушували бідну дівчинку зранку до пізнього вечора тяжко працювати. Цілий день тільки чути: «Гей, опудала, зроби це, зроби те, біжи туди, біжи сюди». Одного разу, коли тітки і дядька не було вдома, до двору зайшов старезний дід. Пожаліла дівчинка старого, хлібом пригостила. Відпочив дідусь і став прощатися. Та й каже дівчинці: «Хочу тобі віддячити за твою доброту. Дівчинка, візьми цю хустинку». Рано вранці і пізно ввечері, коли зайде сонце, обтирай хустинкою ліце. Тим часом повернулися хозяї, побачили старого і дізналися, що дівчинка пригощала його хлібом, дуже розсердилися. Почали бити дівчинку, а дідуся прогнали. Та ще й собак на нього пустили. Довго не могла заснути цієї ночі дівчинка. На світанці проснулася і згадала про подарунок старого, обтерла лице хустинкою і поспішила до роботи. Коли сонце було вже високо і проснулися злі родичі, побачили дівчинку і ахнули. Яка ж вона стала красуня! Почали розпитувати дівчинку, що та як. Дівчинка мала добре серце і розповіла про подарунок старого.
Відібрали жадібні хозяї хустинку, ледве дочекалися заходу сонця, а коли сонце зайшло, обтерли свої лиця чарівною хустинкою і враз позасинали. На світанку прокинулися дядько з тіткою, поглянули одне на одного і з жахом побачили, що обернулися на волохатів ведмедів. Тут прибігли собаки, загавкали і погнали ведмедів до лісу. А дівчинка зажила щасливою і у достатку. Ось такою була чарівна хустинка, яку подарував дівчинці дідусь. Гадаю, діти, що у вас теж будуть завжди добрі серця, і ви ніколи нікому не будете робити зло, а тільки добро. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!